Дизайнерський ремонт – це більше, ніж просто зміна кольору стін або заміна підлоги. Це цілісне перетворення вашого інтер'єру, де кожен елемент від меблів до світильників працює в гармонії, створюючи неповторний стиль і комфорт. Перший і найважливіший крок – це створення дизайн-проекту. Саме тут ви разом з дизайнером визначаєте, яким буде ваш простір, від планування меблів до підбору матеріалів. Це наче магія, коли ваша уява перетворюється на реальність. Далі йде етап підготовки та перепланування. Тут важливо, щоб усе було зроблено відповідно до проекту. Якщо потрібно, демонтуються старі стіни та монтуються нові, встановлюються нові системи опалення, водопостачання, вентиляції та електрики. Третій крок – вибір матеріалів. Якість матеріалів грає ключову роль у тому, наскільки довговічним і стильним буде ваш ремонт. Це можуть бути як розкішні текстури, так і елегантні мінімалістичні рішення. Наступним кроком є сам процес ремонту. І тут головне – поетапність і контроль якості на кожному етапі. Дизайнерський ремонт відрізняється увагою до деталей, від ідеального вирівнювання стін до бездоганної укладки підлоги. І, нарешті, завершальний штрих – декорування. Це той момент, коли простір наповнюється життям. Картини, рослини, декоративні елементи – все це додає вашому дому індивідуальності. Як бачите, дизайнерський ремонт – це не просто процес, а справжнє мистецтво.